Співробітники С Б У Черкаської області встановили чергового учасника схеми ухилення від мобілізації. За гроші зловмисник обіцяв вирішити питання про визнання непридатними до проходження військової служби чоловіків призовного віку.
За даними слідства, організували корупційну схему лікар та секретар військово-лікарської комісії одного із районних центрів комплектування та соціальної підтримки на Черкащині. Нагадаємо, що у серпні цього року співробітники Служби безпеки України вже затримали на гарячому лікаря під час одержання коштів за надання довідок з фіктивними діагнозами. Наразі встановлено його спільника, секретаря військово-лікарської комісії. Зловмисники свої послуги оцінювали у три тисячі доларів С Ш А. На підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною один статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, тобто за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництва Уманської окружної прокуратури.